Вітаю, шановні риболови. Дивіться, хотів би вам на прикладі ось оцих двох посилочок, які я сьогодні отримав, показати дуже велику помилку, яку роблять риболови, відправляючи катушки майстру. Так, дивіться, перша помилка. Дивіться, катушка приїхала в одній, ну, ось одна коробка, інша коробка. І, що саме важливе, сама катушка приїхала в ось такому ось герметичному кейсі. Причому, от якщо ви подивитесь, прям він герметичний. От бачите, навіть ущільнююча резиночка. Ніяких отворів в цьому кейсі немає. І як ви думаєте, що це за катушка? Дивіться. Купалася у воді 20.04. Сьогодні 23, тобто 3 дня тому. Ой, дивіться, я прям по цій бумагі відчуваю, що вона мокра. Мокра, розумієте? Тобто катушка набрала води, набрала води. Так, людина зробила правильно, що одразу відправила катушку на сервісне обслуговування, але гігантська помилка людини те, що вона запакувала катушку, в якій фактично всередині вода, в герметичний кейс. Да? І ось я навіть чохол пробую, все тут мокре. Тобто катушка, вона і далі продовжила маринуватися в цій воді, замість того, щоб максимально швидко випарувалася вода з катушки, максимально швидко вийшла водичка з механізму, плюс мокрий шнур, те, що я, до речі, кажу дуже часто після риболовлі, таку катушку теж ні в якому, навіть якщо вона не втоплена, в герметичні кейси класти не можна, тому що мокрий шнур, і ви просто будете маринувати катушку в воді. Тобто в катушці буде стояти підвищена волога, і потім окисли, ржавчина, ще якісь моменти неприємні будуть вас потім спіткати. І тут та сама ситуація. Тобто людина ні в якому разі не повинна була класти катушку в повністю герметичний кейс, в якому катушка до мене їхала і так само маринувалася у воді. Ось бачите, да? Це перша помилка. Тому в герметичних кейсах ніколи катушки не транспортуйте. А якщо ви транспортуєте, берете отут, наробили дірок багатенько, щоб гарна була вентиляція в катушці, і тоді транспортуйте в цих, будь ласка, кейсах, жодних проблем не буде. І наступна помилка, дивіться. Дві катушечки, достатньо недешевих. 19-й Страдік, 20-й, ой, 20-й кажу, 15-й Twin Power, і дивіться, як спаковані.
Це наступна помилка. Отак катушки одна з одною б'ються, коцають одна одну, потім пошкодження по дорогому бортику шпулі, де шпуля космічних коштів коштує. Бачите, ручка, вона тут бовтається, б'є по катушкам. Теж ну, інколи буває, от, особливо з карповими катушками, їх там 8 штук, і вони одна на одній, отак, з ручками в переплет. Тут інколи їх аж розплутувати доводиться. І ось так ось люди відсилають. І відкриваєш такі посилки, і, чесно кажучи, аж жалко катушки. Ну, тим більше, от якщо у Твіна ще бортик з нержавіючої сталі, твердосплавний з покриттям жовтим нітрид титанового, то у Страдіка тут просто крашений алюмінієвий м'якенький бортик, і ну, якби його ж пошкодити достатньо легко, от просто ручкою коц і все. Тому, коли пакуєте катушки, та й взагалі, коли ви їх зберігаєте, от таким чином точно не варто зберігати, транспортувати, відправляти майстру. Ну, не робіть цих помилок, пожалійте свої катушки, і вони будуть тоді в більш гарному стані. Ну і те, що казав, після риболовлі катушка повинна гарно висохнути. Її не треба десь в гараж, в сарай класти, де висока сирість, де катушка буде просто виходити з ладу. Ось такі моменти. Всього доброго.